Найтепліші слова привітань линуть сьогодні до Журбіцької Ганни Феодосіївни із Дунаєвець з прекрасним, мудрим, сивокосим ювілеєм свою дорогу матусю, бабусю, прабабусю, прапрабабусю сердечно вітають рідні. Народилася Ганна Феодосіївна двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот двадцять третього року у селі Савинці Ярмолинецького району в сім'ї колгоспників, де зростало ще двоє дітей – сестра і брат. Ганнуся з дитинства була слухняною, доброю дитиною, у всьому допомагала батькам, дуже гарно навчалася у школі, з відзнакою закінчила семирічку і вступила до Проскурівського медичного технікуму на акушерське відділення, бо ще з дитинства мріяла бути медиком, аби допомагати людям у важкі хвилини. Після технікуму дівчина продовжила навчання на відділенні асистентів-провізорів при Вінницькому медичному інституті. А коли почалася Велика Вітчизняна війна, Ганну разом з її однокурсниками забрали на роботу у військовий госпіталь колишнього Проскурова, де її добрі, лагідні руки допомагали радянським бійцям зцілюватися після важких поранень. Аж до визволення радянськими військами нашого краю працювала Ганна Феодосіївна в госпіталі. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році перейшла на роботу в аптеку села Маліївці. А коли у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році повернувся з фронту її чоловік Володимир, теж медик за фахом, з яким побралися ще до війни, подружжя переїхало у село Тернаву. Згодом працювали в Городоцькому районі, а потім були переведені у Дунаївці, де Ганна Феодосіївна проживає і по сьогоднішній день. Все своє життя віддала вона благородній професії, служінню людям. Працювала спочатку медсестрою у гінекологічному відділенні Дунаєвецької центральної районної лікарні, пізніше перейшла у кардіологічне відділення, де трудилася аж до виходу на пенсію. Більше п'ятдесяти років складає трудовий стаж нашої дорогої, шановної ювілярки. За час роботи показала свою сумлінність, серйозність, любов та відданість вибраній на все життя професії. Її труд належно оцінений і керівництвом, і державою. Ганна Феодосіївна має гарний спадок, численні відзнаки, нагороди, грамоти і подяки. Вона удостоєна медалі «Ударник соціалістичної праці», медалі за доблесний труд, Але найбільше її досягнення в житті – то її сім'я, її родина. Дочка Лариса, дорогі онуки В'ячеслав і Ліля. Дочекалася ювілярка чотирьох правнуків і вже радіє двом праправнукам Ангеліночці та Ліаночці. Незважаючи на вік, залишається бадьорою, енергійною, має світлий розум і пам'ять, усім цікавиться, а в молитвах, звертаючись до Бога, просить усім рідним лише добра і доброї долі. І сьогодні, у такий чудовий день, вдячні рідні, щиро вітаючи дорогу матусю, бабусю, прабабусю, свою найкращу в світі берегиню, зичать усіх земних благ та гараздів. Здоров'я вам, рідна, щастя, родинного тепла, уваги та розуміння, злагоди, достатку і любові. Ви наш оберіг в житті, невичерпне джерело мудрості і доброти. Низький уклін вам за все ваше добро і рясних Божих благословінь на кожен день. Найдобріша, найкраща матусю рідненька, в цей день ми вклоняємось дуже низенько за сонечко ясне, за серце прекрасне, за те, що добром зігріваєте нас, за те, що в щасливу і скрутну хвилину ми можемо всі прихилитись до вас. Хай вас обминають невдачі та грози, нехай лиш від сміху з'являються сльози, міцного здоров'я з роси і води, бадьорість та настрій хай будуть завжди. Ми щиро молитву складаєм за вас і просимо Бога, щоб Він повсякчас вам милість і ласку свою дарував, здоров'я і щастя завжди посилав. З найкращими вітаннями до Журбіцької Ганни Феодосіївни у ювілейний день народження дочка Лариса, онуки, правнуки і праправнуки.
Росте черешня мами на городі, стара, стара, а кожен рік цвіте. Щоліта дітям ягодами годить, хоча вони не дякують за те, що літа дітям ягодами годить, хоча вони не дякують за те.
Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене дні і ночі, сива моя нене. Живе старенька мати у Господі, невтомні руки, серце золоте. Щодня і дітям, і онукам годить, хоч рідко хто з них дякує за те. Щодня і дітям, і онукам годить, хоч рідко хто з них дякує за те. Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене дні й ночі, сива моя нене. Ну що ж про вдячність забувають люди, душа сліпа у щасті, а проте вони прозріють, але пізно буде. Черешня всохне, мати отцвіте. Вони прозріють, але пізно буде. Черешня всохне, мати отцвіте. Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене дні й ночі, сива моя нене. Мамо, мамо, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене дні й ночі, сива моя нене.
У маминих очах любов, як цвіт лілеї, то біль тривог це бачила не раз. Коли нам гірко, ми йдем до неї і забуваємо її в солодкий час. Мамо, тобі низесенько вклонюсь, мамо, на рідні руки нахилюсь, мамо, пробач мені щоденний гріх, мамо, ти найдорожча за усіх. Мамо, тобі низесенько вклонюсь, мамо, за тебе Богу помолюсь, мамо, прийду я знов на твій поріг, мамо, ти найдорожча за усіх. Цю праведну любов, яку беру в дорогу, і доброту від матері дано. Куди б не йшла, тамуючи тривогу, усюди світить мамине вікно. Мамо, тобі низесенько вклонюсь, мамо, на рідні руки нахилюсь, мамо, пробач мені щоденний гріх, мамо, ти найдорожча за усіх. Мамо, тобі низесенько вклонюсь, мамо, за тебе Богу помолюсь, мамо, прийду я знов на твій поріг, мамо, Ти найдорожча за усіх. Мамо, пробач мені щоденний гріх, мамо, ти найдорожча за усіх. Мамо, тобі низесенько вклонюсь, мамо, за тебе Богу помолюсь, мамо, прийду я знов на твій поріг, мамо, ти найдорожча за усіх.